Модуль, експозитор, багато різних назв для презентації дверей. В чому його особливість? Висувна конструкція. Людина приходить, дивиться, відчиняє двері, вирівняє, все добре видно, закатується назад, викатуються інші двері, щоб презентувати покупцю. Конструкція повністю розбірна. До вас приїде рама в розібраному стані і рамки, куди вставляються двері. Чим відрізняється наша конструкція від конструкції виробників з Китаю? Вона відрізняється тим, що у нас додатково зроблений пройом, куди вставляються двері 900 розміру. Тут 970 мм, вставляється 900 двері. Таким чином, в нашому модулі 5 висувних дверей розміром 2 на 800 і зліва і справа дві двері розміром 2 на 900. Дуже вигідна конструкція для продажу дверей, займає мало місця, трохи більше метра квадратного. Ви можете достойно презентувати 7 дверей. Дякую.